А щоб горіло. Так, ну тут я не додумав поки що косинки. Тут просто дотична труба. Тут я зробив два кутника. Там зайво пилиться. Торець к одному зробив, інший до стійки. І потім ще там зачиститься, можна там прихватити. Но стійка, вона має посилювач внутрі, тому ну, не дуже воно буде прочно. Треба на порог потім зав'язувати силовий якийсь. Так що поки такий результат.